Доброго дня, Іван, і вам всього найкращого. Таня Ворона, Володя, доброго дня. Володя, як справи? Все добре, Володимир. Все прекрасно, все хорошо, завтра буде ще краще. Елена, Любочка и все, кто в чате. Добрый день, всем позитивного мира, позитива, мира и добра. От меня лайчик. Доброго дня, Еленочка, вам всього також найкращого, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Ростислав, як діла? Все добре. Завтра буде краще. Повезло, знову Олексинця не йшла пішки, мене підвезли, Богу дякувати, нас з Наталією. Ось. Тільки почали йти, ще навіть знову не вийшли. І їхала машина, стала, нас підвезла. О, та й таке то, то повезло. І причалапали додому раз-раз. Іванко прийшов з риби, файно рибки наловив нині, щось вісім чи дев'ять, він казав, штучок зловив карасиків. То зараз після стріму, після стріму їх пощиняю, бо вони ще живенькі. Зараз пощиняю, на вечеру пожаримо, буде смачно. Ось так. Так. Володимир, в мене світла нема, але Wi-Fi є. На, ти зробив Wi-Fi від е, павербанку, так? Таня, гарно побазурували. Та так, Таню, ти знаєш, я по щось таке дуже не, не їздила купляти. Я їздила купити майки, шорти, ось таке, щоб вдома ходити. Недороге. Ось то скупилася. З Наталією приїхали додому, бо те вже все трохи позношувалося. То ми ото через те і їхали. Так кажу, як є. Ось, і то купила ще трошки ягід, черешень, і купила тих, як їх, абрикосів. Ну, коротше кажучи, ціни там те все буде. Я зняла відео, та й побачите. Побачиш, Володимир, що. Каспер, привіт, доброго дня. Привіт, Каспер. Доброго дня і тобі. Юля Бойко, доброго дня. Доброго дня, Максим. Привіт. Що тут, чого написав? Надя Чикарьова. Здравствуйте, дорогая Любочка, голубочка. Здоровья, счастья, успехов вам и нам всем. Надежда Харков, мира всем нам. І вам мирного неба і міцного здоров'я, і всього самого найкращого. Хай Бог береже.
Юля Бойко, Таня Ворона, привіт. Володимир, привіт. Юля Бойко, Таня Ворона. Юля Бойко, привіт. Юля, Володимир, привіт. Євгенія. Доброго дня, Любочка, виглядаю. Виглядаю вас зранку, а ви аж тільки тепер вийшли. Дуже рада бачити вас. Лайчик поставила четвертий. Євгенія, доброго ранку, доброго дня і всього самого найкращого. Зранку їздила на базар, не було як. <laughs> А то приїхала та й думаю, вийду трошки. Господи Боже. Надія, доброго дня. Звідки ви ведете ефір? Питання до вас. Як вибрати гарну молочну козочку? Е, Надія, я на дворі. От, гусиків пасу своїх пустила, бо так немає як пустити, бо має лист прийти по, порахувати їх, чи вони всі є. Коло воріт себе пасу. Ось, і мусиш сидіти коло них, щоб вони попаслися. То я вигнала пастися. Ось, а як вибрати гарну козу? Ну, <laughs> у мене відео є на каналі «Я і мої кози», там старіших, де я показувала, як вибрати козеня на тримання і як вибирати козу. Але вам, як козу вибрати, зараз я розкажу дорослу. Бо як козеня, то треба бачити, там я арку показую, як, як що, то треба там відео глядіти. А як козу вибрати, сам перед треба бачити козу візуально, щоб ви її побачили, чи вона вам візуально сподобалася, чи ні.